Привіт! Одразу зізнаюсь вам, що в юності я був впевнений, що стану священником. Справа в тому, що до церкви мене привчила моя рідна бабуся. Коли я приїжджав до неї ще маленьким, ми майже щонеділі ходили до церкви, я маленьким відстоював всю ту службу, і для мене церква завжди асоціювалась, та й зараз асоціюється з чимось дуже урочистим, божественним, прикольним, класним. Це мені в дитинстві дуже подобалось. До того прямо рівня, що а, я, а, ще будучи маленьким, витягував якусь а, простирадло якесь, натягав на себе, ставав посеред кімнати і вголос читав кафізму, уявляючи, що навмеле, навколо мене паства і вона мене слухає. Це було досить прикольно, але е, це було в перервах, до речі, між тим, як я брав якусь дерев'яху, уявляючи, що це якась тростина, ходив по дворі і казав бабушці: дивись, я Людовік чотирнадцятий, король Франції. Я зі скрині ще витягував якісь, я не знаю, старі покривала, такі ще з бахромою, ото з оленями, і натягував на себе, і по хаті ходив, уявляючи, що я король Франції. І, ви знаєте, ідеш, а от, значить, шлейф отого покривала тягнеться ще аж в іншу кімнату. Ти вже вийшов з цієї кімнати, а шлейф ще там залишається. І це було так смішно, от я зараз це згадую, і в цьому щось було, коли ти малий і уявляєш себе кимось таким величним. Але одразу хочу сказати, що, можливо, серед глядачів є прихильники регресології, регресії минулих життів, то це було не через те, що я там згадав, що я там був король чи там ще хтось. Просто тоді йшов фільм «Анжеліка і король». І на мене неабияке враження справив кадр, де Версальськими садами Людовік чотирнадцятий йшов на чолі своєї процесії, там, де були ці десятки, може сотні його е- аристократів, і він зустрічає Анжеліку, і вона йому вклоняється, він посміхається і таки йде собі далі. Просто на мене це неймовірне враження склало. І ви знаєте, коли вже я приїхав в Версаль, це вже мені було десь після тридцяти років, я вперше туди приїхав на чолі групи консультантів, яку ми привезли туди на екскурсію. І коли ми вже йшли садами біля палацу і біля основного гранд-каналу, в мене було враження, що я вже тут все знаю. Воно настільки вже було мені знайоме, настільки воно було рідне, що я прямо відчув якісь пару моментів, ніби реально я приїхав кудись додому. Мене ще вразила одна ситуація, повз нас йшли китайці, і вони почали тицяти в нас пальцями і щось сміятися. Я такий думаю, чого вони сміються? А потім я дивлюся, а воно як виглядає? Я йду попереду, а за мною йдуть там двадцять-тридцять наших дівчат-консультантів. І воно реально виглядало як та процесія, а, яку я в дитинстві бачив у фільмі. Це для мене якийсь був такий нереально неймовірний кайфовий момент. І я дуже хотів попасти саме в церкву, храм, який відвідував щоранку Людовік.
Відвідував він ранкову месу разом з усією своєю аристократією, але, на жаль, тоді вона була закрита на реконструкцію. Так от, саме запах церкви я полюбив ще з дитинства. Для мене ладан є уособленням чогось дуже святкового і такого душевного і божественного. І я певний час, коли вже десь біля двадцяти років зрозумів, що саме парфумерія є моїм покликанням, я шукав постійно парфуми з ладаном. Парфуми, які б точно відтворювали запах церкви. Ну, тоді я пам'ятаю, один з перших ароматів, який в мене був з ладаном, це був Амуаж Дія, але хоча цей аромат не розповідає про а, християнську релігію, це радше про ладан, який вирощується в Дофарських горах. Але я пам'ятаю перший взагалі реальний комплімент від незнайомої людини в метро. Я пам'ятаю, я підіймався ескалатором, ну скільки мені там було, двадцять чимось років. І пам'ятаю, підіймався ескалатором, і за мною їхала бабуся, і вона така каже: а молодой чоловік, от вас пахнет Божьим духом. Я обертаюся і кажу, ну бачите, це ж добре. І це був Амуаж Дія. Але перший вже християнського напрямку ладан я саме зустрів в ароматі Avignon Comme des Garcons. Я думаю, ви всі знаєте цю лінію, яка присвячена саме різним релігіям в світі. І саме Авіньйон, коли я його відчув вперше, на мене справив враження реально такого три де-ефекту християнського храму. Тоді в нас магазин був на бульварі Шевченка в Києві, він десь був в такому, знаєте, підвалі, там продавався дуже модний одяг, в тому числі і ком де гарсон. Я не знаю, чи є він зараз, можливо, є, а він в ком де гарсон був повністю там представлений, вся парфумерна колекція, всі парфумерні лінії. І я тоді був неймовірно вражений. Ще в мене був Zagorsk з цієї ж лінії, і на відміну від Авіньйона, де в Авіньйоні ти відчуваєш саме ладан, прохолодний, храм отакий прохолодний, католицький, навіть десь туди в сторону готики, то Zagorsk, який вже розповідає про православну релігію, скоріше змальовував для мене особисто церкву десь в лісі, серед смерек, серед хвої, тому що там дуже багато нот саме хвої. І цим вони і відрізнялися. Наступним ароматом в мене була нічна меса від Етро, і це вже такий не тільки три де-ефект храму, це вже можна сказати вісім де, ніби ти точно попадаєш в храм, і там дуже багато ладану. От прямо ти стоїш на цій службі. Я дуже любив, коли батюшка проходить а, біля мене, і оцей кадило, а, куриться оцей дим ладану, і прямо тебе повністю окутує, огортає. Так от саме меса де нюї імітує саме запах цього ладану з кадильниці. Його там дуже-дуже багато. І я скажу відверто, я не так часто його носив, тому що а, настільки цей ладан був щільний, динамічний, що він іноді просто мене вже втомлював.
Ще один аромат, який в мене був, та й в принципі він є, це Full Incense від Montale. Він в мене вже досить довгий час, я вже не пам'ятаю, років десять він в мене вже є. Я іноді зрідка його використовую, тому що саме в ньому я знайшов все те, що я шукав від ароматів, які б імітували, передавали атмосферу церкви. Тут ладан, і він такий християнський ладан, як на мене. Він не настільки щільний, як в нічній месі, але він досить динамічний. Тому що від таких ароматів я хотів би такого великого шлейфу, щоб я йшов і прямо цей ладан клубами, хмарами прямо біля мене такий закручувався, і щоб він був стійкий, і щоб він реально передавав атмосферу церкви. То Full Incense повністю з цим справлявся і, в принципі, і зараз справляється. Я іноді, коли приходжу в церкву, я його використовую, тоді, знаєте, я як точно вливаюся в цю атмосферу. І ти ніяк не контрастуєш з запахом свічок, запахом ладану, запахом цих старовинних стін. Ще в мене був в моїй колекції аромат Gershwin від італійської парфумерки Марії Кандіди. Взагалі Марія Кандіда для мене стоїть таким особливим класом, це як ніша в ніші. Тому що коли Марія Кандіда приїжджала до нас в Київ, вона часто розповідала, що а, використовує в своїх а, композиціях максимально натуральні компоненти. Тобто, наскільки це можливо взагалі, щоб у формулі були натуральні компоненти, максимальну їх кількість. Тому їх аромати, її, вони для мене ніби, знаєте, трошечки з іншої епохи, коли їздили ще карети, і ти мав цей аромат використовувати, коли їдеш в кареті. Особливо я дуже сильно любив Barry Lyndon, це такий натуральний аромат польових квітів, польових трав, неймовірний, Sideris. Дуже у нас його клієнтки, жінки полюбла, полюбляли, мабуть, і зараз полюбляють, тому що ти наносиш Sideris і одразу всі бджоли твої. Тобто що? Тобто там максимально натуральні компоненти. Я навіть іноді дивлюся в коментарях, деякі пишуть: ой, я нанесла аромат, і все, і всі бджоли на мене накинули, що це за аромат? Ну, блін, так це ж основна а, відзнака, що там максимальна натуральна кількість компонентів, що навіть бджоли на вас а, злітаються. І це дуже круто. Так от, його, її аромат Gershwin, саме Марії Кандіди, мені подобався своєю кришталевістю. Там прохолодний ладан змішувався з лимоном та хвойними нотами. І мені це нагадувало якусь ранішню службу, літургію саме в католицькому храмі. І коли я почув про новий аромат Basilica від Milano Fragranze, я одразу зрозумів, що дуже-дуже хочу його спробувати. Ну, по-перше, як ви зрозуміли, я полюбляю аромати церкви, а по-друге, я дуже поважаю Алессандро Брюна, це креативний директор, та й взагалі просто директор Milano Fragranze, а ми його з вами знаємо по бренду Masque Milano. Я іноді про нього вам розповідаю. Для мене це дуже красивий бренд, там складні, вишукані аромати, серйозні аромати. Він запросив свого часу дуже багато різних сучасних, класних, навіть модних парфумерів, і вони створювали надзвичайні композиції. Я часто згадую саме аромат Ля Теса як один з кращих ірисових ароматів з нотою шампанського. І саме тому Basilica для мене була дуже бажаною композицією, щоб прямо от зараз спробувати. І я ще перед тим, як цей аромат прийшов до мене, я занурився в читання різних нот на різних форумах, дивлюся ноти чабрецю, молока, думаю, до чого там чабрець, о, молоко. Ну, чабрець зрозуміло, розмарином і ладан, але до чого молоко, як воно там з цим пов'язане? Я, для мене це була загадка, тому що а, коментарі не давали мені тої відповіді, яку я хотів почути, і тому я вже так чекав цей аромат. Справа в тому, що запах католицького храму дещо відрізняється від православного. А, не так суттєво, як ми можемо собі про це думати, але відрізняється. В принципі, на такому ж рівні, як і відрізняються будь-які храми однієї якоїсь певної єпархії, наприклад, у нас в Україні. Якщо ви відвідуєте дуже багато православних храмів, то можете відчувати цю різницю, і вона ж, ми всі з вами розуміємо, залежить від декількох факторів, в тому числі від суміші, яку воскурюють в наших прекрасних кадильницях самі батюшки і самі монахи. Вони можуть її готувати самостійно, вони можуть її купувати, і саме від цього вже залежить ця різниця. Я пам'ятаю свій перший храм католицький, який я відвідав, який я зайшов, це був в місті Піза, там, де знаходиться Пізанська вежа в Італії. Вже не було служби, там нікого не було, лише декілька людей сиділо на тих довгих лавах. Але я пам'ятаю, наскільки мене вразив цей саме запах, тонкий, дуже тонкий запах ладану, він змішувався з чимось трав'яним, ніби якісь трави, не знаю, лаванда. От зараз, коли я побачив в нотах аромату Basilica чабрець, мені вже зараз здається, що саме то був чабрець, але це було так вишукано і так якось дуже духовно, що я просто сів на ту лаву і певний час сидів, мені настільки мені сподобався там цей запах. Ще на мене дуже сильне справило враження церква Сантісіма Аннунціата ді Фіренце, яка знаходиться у Флоренції на площі Святішого Благовіщення. Це католицька церква тринадцятого століття, яка є частиною великого монастирського комплексу. Так от запах там був більш прохолодний, не дивлячись на спеку майже сорок градусів на дворі, ладан там сприймався холодним та, я б навіть сказав би, дещо а, помпезним, тому що, скоріше за все, через помпезне оздоблення в стилі бароко, яке просто створювало неймовірне враження. Я сів тоді там на лаві і просто сидів і дивився на цю красу, і просто не міг повірити, що таке взагалі можна створити. Взагалі в, в Флоренції всі намагаються відвідати знаменитий великий Дуомо, але чомусь забувають про саме цю церкву, яка є просто витвором мистецтва. А от більше запаху ладану, перемішаного з травами, я саме відчув вже в Нотр-Дам-де-Парі, куди я також повів консультантів, свою групу, на чолі якої я був. І так от там відчувалися ноти ладану, якраз ми попали на службу, перемішані разом з якимись також травами. Оце трави мене тепер завжди асоціюються саме з католицькими храмами. Але відверто скажу вам, найбільше враження, навіть більше за сам запах, за сам аромат, на мене справив орган Нотр-Дам-де-Парі. Це такі відчуття, які не можна просто навіть описати словами. Мурахи йшли по шкірі, коли я відчував ці звуки, ніби, знаєте, якісь ангели спустились і співали, і оцей звук доносився прямо аж туди до небес і назад. Неймовірне враження. Коли вже відремонтують цей храм, обов'язково, як будете в Парижі, зайдіть саме на службу і послухайте цей орган. Ви відчуєте просто якесь неймовірне відчуття. І ви знаєте, я вже не міг дочекатися, коли до мене прийде Basilica Milano Fragranze, і нарешті, коли аромат вже був в мене, я з великою радістю вже нарешті відкрив його та спробував. Подивіться, яка а, вишукана коробка, мені подобається це синій колір, і тут аромат лежить на такому ложе спеціальному. Сам флакон дуже важкий, неймовірно важкий, і тут стопер на магніті, і це складає таке враження дорогої якогось речі. Але найголовніше, що коли я наніс аромат, давайте от одразу візьмемо мій пастирський блотер, нанесемо його. Опа! О, оце перше відчуття, яке мені а, дуже сподобалося. Тому що я вже приготувався до якогось, знаєте, певного овердозу ладану, ну, який є, звичайно, в всіх ароматах про церкву. І так, ладан тут, ладан тут є, ладан тут є, але він дуже тонкий, він не нав'язливий, тут немає ніякого овердозу. І одразу за ладаном ви відчуваєте ноту чабрецю, оцих трав, оцих трав, які є в католицькому храмі. Для мене це склало просто неймовірне враження. Це найголовніше моє враження від цього аромату, що одразу за ладаном ми відчуваємо ноту чабрецю, ноту трав, яку я згадував в своїх цих мандрівках в храмах. Я одразу, моментально, мене він переніс в той храм в Пізі, де служба вже закінчилась, і ви зайшли в храм і просто сіли на лаву. От цей аромат мене туди переніс, і я ніби, знаєте, як в машині часу потрапив саме в той момент. Тому що ми звикли, як я вже повторював, до овердозу ладану, коли його багато, він нав'язливий, а тут настільки все тонко. Але ви знаєте, з певним часом пройшло там декілька хвилин після того, як я наніс аромат, коли потримав його, я відчув ноту акорд свічок. Я ніколи в жодних ароматах не відчував ноту свічок. Оцих, знаєте, свічок, коли ви стоїте біля вівтаря і вони горять, хтось там вже ці свічки якісь там відгоріли, їх викидають, нові ставлять.
Якщо вслухатись, ось вони тут є. За нотами чабрецю щось таке скривається. Я почав знову ж таки дивитися в саму піраміду, дивлюся молоко і згадав, що я ж запитував сам себе, навіщо молоко там? Так от, я зрозумів, що саме за допомогою молока створюється цей ефект, тому що, давайте будемо відверті, ну, зазвичай ми могли б подумати, що ноту свічок можна а, імітувати за допомогою бджолиного воску, але бджолиний воск є досить рідким і дорогим компонентом в парфумерії, його не так часто використовують. І якщо імітують ноту меду в парфумерії, то мед реконструюють за допомогою різних абсолютно інших речовин. І часто саме та нота, яку реконструюють, вона не нагадує запах бджолиного воску. А от саме я вважаю геніальність парфумера, який створив цей аромат, в тому, що він створив ефект свічок саме через ноту молока. Якщо добре прислухатись, то вона тут відчувається, вона тут є. Але якщо сприймати її в цілому, як частину композиції, то ми відчуваємо в тому числі і запах свічок. І в цьому мені подобається саме Basilica. Ах, ще ви знаєте, я коли от пробую, в мене враження, що от поряд зі мною стоїть якийсь католицький священник, і в нього, і в нього одяг просто просякнутий запахом католицької служби. Одразу скажу, це саме католицький священник. Я не знаю чому, ще я для себе не зробив певні висновки саме чому а, католицький священник. Ну, мабуть, так, через ці трави. І саме одяг католицького священника. Ну, таке враження, ніби це я сам, батюшка, вірніше, католицький священник, який вів месу і скинув цей одяг, прийшов, і він отак мене пахне. Тому це, ну, просто найреалістичніший аромат е, ефекту католицького храму. А ще тут, до речі, включається моя особиста уява, і мені аромат почав реально нагадувати саме запах а, отієї е, церкви Людовіка чотирнадцятого, де я в якій не був. У мене враження, ніби зараз переді мною стоїть вся ця процесія, вся аристократія, вони прийшли вранці на цю службу, оцей ладан, трави і їх одяг вже тепер просякнутий цим ароматом, і ти просто проходиш повз них і його відчуваєш. Ну, це щось дивовижне. Тому якщо ви хочете, я не можу, мені, ну, мені реально подобається тим, що тут немає овердозу ладану, повторю вже в сто п'ятдесятий раз, і тим, що він реально створює ефект католицького храму після служби. Тобто ви зайшли і ви відчуваєте оцей спокій, умиротворення, такі благоговійні відчуття у вас ідуть, навіть такі сакральні. І цим для мене аромати є дивовижні. Обов'язково його спробуйте, якщо ви ще не встигли цього зробити.